Відкриті для всіх. У Державній льотній академії України провели день відкритих дверей. Візитерам, а їх прийшло близько сотні, не тільки розповідали, а й продемонстрували, чому навчають у льотці. На екскурсії і майстер-класах побував Сергій Михайлін.
Зустрічав гостей духовий оркестр та колективи художньої самодіяльності. Поруч інформаційні стенди з презентацією факультетів.
Стенд, который перед вами, отражает то, чему мы посвящаем свою работу, то, на что мы ориентируем наших студентов. А именно, это проведение экскурсий, это работа в туристических фирмах, в гостиницах, в предприятиях ресторанного хозяйства.
Після цього зустріч з адміністрацією вузу. Абітурієнтів ознайомили з умовами цьогорічної вступної кампанії та показали відеофільм про академію. Аби дати можливість молоді самостійно обрати майбутню професію, влаштували екскурсії та майстер-класи.
Вашему вниманию представлено оборудование, аварийно-спасательное оборудование, которое используется службами аварийно-спасательного и противопожарного обеспечения полетов, надувная вежа, которая освещает место при необходимости проведения аварийно-спасательных работ в, услов... в темное время суток, вот, на большое расстояние до пятидесяти метров она охватывает.
Одразу ж і продемонстрували роботу пошуково-рятувального загону, евакуювали потерпілого. Кожен із рятувальників повинен пройти медичну підготовку, кажуть спеціалісти. Навіть зробити штучне дихання – справа не з легких.
Сильнее, сильнее, еще сильнее. Еще, вот видите, в принципе, упругость вот этого манекена соответствует упругости грудной клетки взрослого человека.
У сусідній аудиторії розповідають про особливості запуску двигунів літака.
Мы приготовили, автоматы защиты включены. Нажимаем кнопку запуска, вот, и контролируем движение. Здесь на табло показано, что происходит. Это идет раскрутка двигателя, свечи работают, загорается пусковое топливо.
Працювали на екскурсіях і курсанти-волонтери. Це Андрій. Рік тому він сам був абітурієнтом.
Как волонтер я сам бы хотел донести то э, людям, то есть подсказать, чем-то помочь, так же, как мне помогали раньше другие курсанты, старшекурсники. Интереснее вот послушать, так сказать, от ровесника.
А це Дмитро. Аби сьогодні бути тут, напередодні ввечері приїхав із Кременчука.
Во-первых, у меня вся семья летчики. Вот, мой дядя пилот, мой папа пилот, вот, правда, вертолеты. Вот, ну и я хотел бы продолжить эту традицию.
Спробувати себе в якості пілота літака можна було у залі тренажерів.
Як вісімнадцять Т, Ан два, Як сорок. На цих тренажерах наші курсанти та слухачі проходять тренажерну підготовку. Так як в літаку, так і тут. Всі прибори в наявності. На Як сорок є візуалізація, звук в наявності і все реалістичний політ Відпрацьовуються на цьому тренажері, як на реальному літаку.
Як готують авіадиспетчерів, показували в Інституті аеронавігації.
Практически все программное обеспечение, которое здесь используется, разработано нами самими, э, силами Института аэронавигации. И э, наша новая специализация, которую мы набираем в этом году, компьютерная система информационного обеспечения полетов, это будут курсанты, которые, собственно, сами будут разрабатывать такие тренажеры в процессе своего обучения.
Начальник льотної академії розповідає, нині тут навчаються студенти з тридцяти п'яти країн світу. Курси підвищення кваліфікації проходять пілоти з усього світу. У навчанні задіяно три десятки літаків.
Ми в цьому році найбільш підготовлені до зустрічі курсантів, тому що ми по кожному з напрямів завершили в основному свої програми модернізації, в тому числі от нові літаки, які нам держава закупила, вже масштабно починають літати і використовуватися в цьому році.
По закінченню майстер-класів організатори обіцяють визначити найактивнішого абітурієнта. Він разом зі студентами факультету менеджменту проходитиме літню практику у Криму. Наступний день відкритих дверей такого масштабу обіцяють провести за півроку. Сергій Михайлін, Анастасія Діденко. День за днем.